Сорти абрикосів, які будуть у нас в наявності. Пріція – дуже ранній сорт абрикос, дозрівання – це п'яте-сьоме червня, сорт високоврожайний, плоди середніх розмірів шістдесят-вісімдесят грамів. Цунамі – це літній сорт, дозрівання на початку липня, плоди великі до ста грамів. Дерева цього сорту досягають до трьох з половиною метрів висоти. Рубіста – забарвлення плодів рубіново-червоного кольору, дуже гарні, маса плодів до вісімдесяти грамів, урожайність висока. Харгранд достигає в другій половині липня, плоди досягають до ста двадцяти грамів, тобто, тобто крупноплідний, урожайність та стійкість до грибків висока. А, наступний Харкот. Термін дозрівання – це кінець липня, початок серпня. Плоди масою до вісімдесяти грамів. Меджик Кот. Ранні сроки дозрівання – це перша, друга декада червня, дерева сильнорослі, врожайні, плоди крупні до ста шістдесяти грамів.